Сім годин безперервного судового розгляду обговорювали питання, як суд першої інстанції, виступ адвокатів протягом трьох діб відобразив на половині сторінки а 4 свого рішення. Слухайте перше, представник чотирьох потерпілих заявив про вихід із справи. Також все більше починають лунати від потерпілих позиції, що вони не потерпілі. Друге, прокурор все більше нервує і виправдовує свої невдачі вигаданим тиском зі сторони адвокатів. Третє прокурору все складніше приховувати, заперечувати ключову роль СБУ у цій справі. П'яте. один з представників потерпілих сьогодні поставив під сумнів суб'єкта розслідування справи, заявивши СБУ розслідує справу фігурантом якої вони ж і є. Шосте суддям все складніше надавати обґрунтування неприйняття доводів захисту червінського. Полеміка рефлекторно зводиться до примітивної мовчазної реакції суддів. 27 народних депутатів та окремо 51 особа виявили бажання взяти на поруки червінського. А далі результат ви зараз впадете. Застава 9 мільйонів гривень. От правильно у вас там собачка залаяла. Навіть вона, от вони, е, от уявляєте собі, 9 мільйонів. Тобто не вийдеш. Застава 9 мільйонів. Людина сиділа без суду. Більше року, а тепер 9 мільйонів. Пане Глобуцький, як таке може бути? Ну, знаєте, знову ж таки, все в порівнянні. Тут зрозуміло, я співчуваю, і як кажуть, як в цьому радянському фільмі 80-х, фраза: так, цю країну погуб, загубить корупція, так? А цю країну загубить нереформована судова система, а не корупція. Я кажу про Україну. Угу. Е, звичайно, що справа висмоктана з пальця, і так чи інакше. Ну, слава Богу, ми живемо не в Росії і розуміємо, що ну по повному безпреділу, вже в тотальному вже піти не можуть. Тому от намагаються ну, грубо кажучи, вийти в такий спосіб. Я думаю, зважаючи, скільки мені людей кожен день пишуть в Ютубі, в, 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 цих, в, в Фейсбуці, просто пишуть, я так розумію, небайдужі, чи якась кампанія йде про Червінського, Ну, 9 мільйонів, я думаю, якимось чином загалом прихильники Червінського, яких дуже багато, ну, яким чином зможуть зібрати, і Червінський буде знаходитись в більш сприятливих, комфортних умовах скажімо так, до кінця цієї справи, яка очевидно просто розвалиться через деякий час. Ну, е як зрозуміти, розвалиться? Тобто, вона розвалиться коли він буде вдома, наприклад, так? Да? Тобто, ну так, так, так. Ну, краще все ж таки розвал справи почекати вдома, ніж в сізо сидіти. Ну, звичайно. А чому 9 мільйонів, щоб е, образити, щоб. от Незрозуміло, 9 мільйонів вбивцям стільки не давали. Ну, це скільки? Це зараз десь 250 тисяч доларів. Ну, фантазія така. Ну от Вони вважають, що ця цифра така. Так ну Він не олігарх, він не бізнесмен, давати йому більше просто не красиво було б, а давати менше, ну, це, мабуть, не прийнято просто для них. Зрозуміло.